Кулічі, тобто паски, в тепле молочко. І родзинки заряджаємо. Пісня. Ото напікли. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тарас Кліпін, канал про смачну і зрозумілу їжу. І сьогодні ми з вами будемо готувати найбазовіші, найзвичніші пасхальні кулічі, тобто паски. Згодом ви будете вже там домішувати купу всяких родзинок, замочених у ромі, цукатів, миндальних горіхів та робити все взагалі на миндальному борошні, бо ЗОЖ, ПП і т.д. і т.п. Але сьогодні найбазовіше те, що робили наші бабці. З чого починається вся ця історія? По-перше, що в нас є на столі? Борошно, розтоплене вершкове масло, яйця курячі, цукор, замочені в воді, в гарячій воді родзинки, дріжджі, молоко. Звичайно, все це тепер треба поєднати, але в правильній послідовності. Погнали! Отже, молока 500 мл, і воно тепле. Що значить тепле? 36-40 градусів буде круто. Дріжджі. Нам потрібно десь 10-15 грамів дріжджів. В мене в пачечці 7 грамів, тому то буде 14, дві пачечки. Відправляємо в тепле молочко. Це ж дріжджі. Цукру, столову ложку. Намагаємося розчинити дріжджі. Супер. Пахне дріжджами. Значить, щось ми зробили правильно. Тепер будемо всю цю історію замішувати. Можна, звичайно, тут борошно сюди повиливати і тут замішати. В мене є така штука, яка буде мішати самостійно, тому будемо робити тут. Мука чи борошно. Кіло 200. Частку цукру. Яйця. Разом з жовтком та білком. Один. 6 штук, коротше, я додам. Є. Тепле молоко. Витерти, бо продюсер Валентин буде лютувати.
Ганс.
Починаємо замішувати.
A few moments later.
Тісто мішається вже 3-5 хвилин. Беремо вершкове масло, продовжуємо зараз воно буде замішуватися, я буду заливати туди вершкове масло. Якщо ви ручками мішаєте, то ви перемішали, додали трошки вершкового масла, перемішали. І так вам треба замісити, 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 щоб масло повністю війшло у тісто. Погнали! Отже, масло повністю вмішалося в тісто. І саме зараз ми можемо додати наші родзинки. Воду злили і родзинки заряджаємо. Сухих родзинок має бути 300 грамів. Пісня. Тепер треба дати йому піднятися. Отже, накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце хвилин на 40, десь на годинку. І буду з ним слідкувати, що з ним буде. Зустрічаємося тут через годинку.
1 hour later.
Пройшла година. Тісто підійшло вдвічі. І зараз ми будемо вже формувати наші майбутні паски. Трошки олії на стіл. Як по маслу. Тісто. Oh my God, ти дивись, яке воно прекрасне. Зараз ми його пофасуємо по 150 грамів. Чудово. Ну що, ми сьогодні будемо цей? Ну, той. Ми сформували наші паски і тепер ставимо на 20 хвилин знову в тепле місце. Чи знову на 20 хвилин просто в тепле місце. Як бажаєте. Минуло 20 хвилин, наші паски підійшли ще вище. Тепер духовка 180 градусів, 20-25 хвилин. Будемо дивитися, як вони там себе поводять. Чекаємо і зустрічаємося тут. Ото напікли. Дивимось, диви, яка пісня, як вони підійнялися. Клас, тільки гарячі. Поки що вони охолоджуються, треба їх чимось помастити. Перший спосіб, то, як ви знаєте, білок, цукрова пудра, взбиваємо лимончик. Але ми маємо маршмелоу. Ми зараз його потопимо і маршмелоу додамо зверху. Не знаю, як буде називатися той топінг. В мікрохвильовку.
A few moments later.
І тепер найвеселіша частина. Прикрашаємо. Продюсер Валентин незадоволений.
Внести флюген Хінкенхаймен.
Ну ти диви, яка лялечка. З Великоднем всіх! Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коменти про свої улюблені паски чи страви, які ви їсте на Великдень. Люблю, цілую всім у мамі. Па-па!